Я пригадати притчу вам повинна, що розворушує серця байдужі. Дозвольте пригадати по-простому те, що торкається сердець байдужих. Бог двох синів дав батькові одному, й, напевне, він пишався ними дуже. Старався, працював, щоби достаток по власній смерті дітям передати. Та менший син не почекав на спадок, сказав слова, що засмутили тата.
У принципі, з тобою непогано. Та знаєш, батьку, я давно дорослий і думаю, що краще мені стане, коли візьму з собою частину коштів і буду ними сам розпоряджатись і витрачати так, як я захочу.
І що мав батько на таке сказати? Лиш сльози накотилися на очі. У серці тата сотні заперечень. Та син не раб. Осиливши тривогу, зібрав для нього всі потрібні речі, провів синочка блудного в дорогу.
Куди ти, сину? Нащо йдеш від мене? Чому потрапив ти в сатанинські сіті? Ти маєш біля мене все. Чого тобі ще треба?
Пішов. Стояла курява в повітрі, не оцінивши власну приналежність до древа благородної родини, у пошуках себе, своєї стежки, пішла амбітна молода людина. Шукав нові оазиси в пустелі, забув про дім, закони і про тата. І те, що виніс з рідної оселі, немилосердно і безбожно тратив. Син оп'янів від слави та овацій, а гроші мають певну особливість. Вони почали сипатись крізь пальці і дуже несподівано скінчились. І розчинилась раптом за горами вся зона дивовижного комфорту, збудована роками і руками, здобута батьком у сльозах і поті. І син уперше зголоднів, найнявся до пана, щоби годувати свині, іначе раб тим кормом харчувався, який у жолоб сипали худобі. А в голові туман густий, як вата, та він крізь нього раз таки прорвався, згадав дитинство і обійми тата, і спазм до горла відчаєм підкрався.
А я отут принижений, голодний, а батько дбає навіть про обслугу. Я зневагав свій статус благородний, тож і несу заслужену наругу. Та в моїх жилах є десь кров смілива. Я маю якось силами зібратись, прийти, сказати: батько милостивий, дозволь хоча б рабом для тебе стати. Я знищив право називати сином, та я прийду до люблячого тата, впаду у ноги: батько милостивий, дозволь хоча б рабом для тебе стати.
Я знищив право називатись сином, розвіяв спадок і пустив свістами, встромив ножа в твою вітцівську спину амбітними і гордими словами.
Він довго йшов шляхом давно забутим, пісок засипав напрямок додому.
Чи батько ще живий? Що скажуть люди, сім'я, сусіди, але буде сором. Розвиднілась домівочка рідненька, он двір, стара криниця біля хати. Плив горизонт, підштовхнулись ноги, а серце просто розбивало груди. Та все ж дійшов до рідного порогу. Ех, що є, то є, вже гіршого не буде.
А в серці батька повна аритмія. І байдуже, як зреагують інші. Обняв, ридав, казав, що дуже мріяв.
О, мій син, вернувся найрідніший, простити все, у шати зодягнути, приготувати страви для обіду, а те, що було, з пам'яті зітру, що від гріха й не залишилось сліду.
Та старший син знайшов слова образи, промовив.
Батько, я завжди був з тобою, не покидав, виконував, що скажеш, але не бачив радості такої. А цей пройдисвіт раптом повернувся розбійником з великої дороги. Профіцькав все, бере фальшиві ноти, співає пісню, падаючи в ноги. Що важить його слово? Піде знову?
Та не вагався тато ні хвилини, бо логіки немає в тій любові до блудного покаяного сина.
Доречно докорити і прогнати людину, що в синівстві загубилась, і в тому дар, і чудо благодаті. Нас люблять, ми на те заслужили. Чому подався блудний син від батька? Мав статус, гроші, добре йому було. Мабуть, собі хотів щось доказати і впав на дно, наївшися намулу. І я свій розум думкою гамселю, незрозуміла знову мені властивість. Я час від часу йшла в своїй пустелі, а Бог чекав, ну де тут справедливість? А потім розбігалась і стрибала, чи падала у крайність протилежну, і думала, що майже досконала, бо вже не переходжу певні межі, а поверталась і ставала братом, що жив із батьком, щоб заслужити прихильність Божу, а натомість варто її прийняти і по вірі жити. І я сказала: Господи, заслужу Твої дари, і завтра буду краща. І не могла, і руки опускала, моя душа зневірена, пропаща. Буває й добре діло святотатством, якщо робити для самооцінки, і цим Господнє тринькати багатство при першій в серці благодать до стінки. Бо він цінує тільки твердість віри у те, що гріх наш прощений, розп'ятий, і ми спаслися не ділами плоті, а тим, що стоїмо на благодаті.
І коли ми народжувались голі, без добрих діл, то нас батьки любили, тим більше Бог омив святою кров'ю нас вже тоді, коли ми ще й не жили. І щоб не їсти свинями з корита, перебувати треба в Божім слові і просто серцем Господа хвалити, постійно залишатись в Його домі, бо все, що має Він, то нам належить, а ми беремо просто і по вірі, і серце наше радісно бентежить Його любов, котра не має віри, бо Він придбав мене ціною крові, я вже не намагаюсь зрозуміти, а просто вдячно славлю дар любові по відкриттях нового заповіту. Амінь.